Щиро бажаю доброго дня, шановні мешканці Луганщини. Станом на сьому ранку двадцять шостого березня обстановка на Луганському напрямку без змін. За добу відбулися чотири обстріли вогневих позицій Збройних сил України та одне бойове зіткнення з ворогом. У порушення вимог режиму припинення вогню терористи здійснили обстріл села Троїцьке Попаснянського району. Відбулося три обстріли наших позицій з напрямків Сокільники та Славяносербськ, два з автоматів та один зі станкового гранатомета Ес Пе Ге дев'ять. Учора ввечері з напрямку Сміла терористи відкрили по позиціям Збройних сил України мінометний вогонь. Вдень близько шістнадцятої години відбулося бойове зіткнення між розвідувальною групою Збройних сил України та Де Ер Ге терористів, що діяла з протилежного берега Сіверського Донця. Втрат особового складу Збройних сил України немає. Прольотів ворожих безпілотників з зони відповідальності сектора А не зафіксовано. Терористичні угрупування так званої Ел Ен Ер готуються до активних бойових дій. З метою приховання присутності частин Збройних сил Російської Федерації на території України російські війська відведені від лінії зіткнення на відстань до двадцяти кілометрів, проте перебувають в готовності до негайного посилення бойовиків. Збройні сили Російської Федерації передали бойовикам так званої Новоросії велику кількість зенітно-ракетних комплексів, зенітних установок Бе Ем двадцять один «Град», гармати Ем Те дванадцять. Велика кількість місць скупчення військової техніки зосереджена безпосередньо в місті Луганськ та його околицях. На полігоні в районі міста Олександрівськ продовжується навчання особового складу терористів під керівництвом інструкторів з Росії. В угрупуваннях незаконних збройних формувань так званої Ел Ен Ер триває ротація особового складу, розгортаються нові військові підрозділи, перегруповуються сили та засоби, зводяться фортифікаційні споруди. Українські підрозділи інтенсивно займаються бойовою підготовкою. До зустрічі завтра. Разом переможемо!